Мир вам, брати і сестри. Поп'ю трошки свяченої води. Да? В церкві ж все свячене. Слава Богу, да. Мир вам, брати і сестри. Всім доброго дня. Слава Богу, що ми прийшли. Нас надо ще один ряд доставати, да? Доставлять. Да. Поэтому, слава Богу, що Господь нас веде, увлікає за собою. Да? І, знаєте, я думаю, якщо всі, хто зустрівся з Господом, познайомився з Ним, я думаю, що могли б виходити за цю кафедру і без перестанку свідчити про те, що Господь би зробив. І ми б, мабуть, до слідуючого служення не закончили, да, свидетельство. Тому що, якщо ми, знаєте, ми читаємо в Біблії про ті чудеса, які Ісус сотворив, да? Що дуже важливо, я хочу відмітити, що Він все сотворив не для себе, а все робив для людей. Для спасіння, нагодування, для ісцелення, для ще чогось. І ми, знаєте, хочемо так, щоб ці чудеса були в нашій житті, ми хочемо такого якогось явного, знаєте, проявлення. Но якщо ми відкриємо свої глаза, глянемо на своє життя, глянемо, де ми були до зустрічі з Ісусом і де ми зараз, то ми знайдемо багато цих свидетельств лично в своїй житті, де в кожному дні, в кожному годині, минуті Господь щось робить для нас, міняє наші житті, заботиться про нас, оберігає, знаєте. І часто нам здається, що на якісь молитви не чує. Ми так хочемо: Боже, поможи, Боже, дай, Боже, обустрой. А часто так буває, що немає відповіді. Да? Ну, я вам скажу, відповіді немає не за те, що Господь не хоче дати і обустроїть. Він уже все приготував для нас. Все приготовлено, те, що ми всі блага, все оце і матеріальне, і духовне. Тільки єдине, часто буває, що ми самі до цього не готові. І Він готує нас через обставини, через якісь ситуації. Він готує нас все, що кожен, хто що повинен отримати, і матеріальні, і спасіння, все воно є. Питання тільки в нас, чи йдемо ми за ним, чи ми хочемо виконати його волю, чи ми хочемо, ми просимо силу від Господа, а часто не задаємо питання собі, а для чого нам ця сила? Щоб прославився нам, чи щоб прославився Він в нашій житті? Для чого нам сила, щоб ми були такими, знаєте, сильними, ложить руки і ісцелять? Да, і амінь, Він це зробить. Але для чого це нам треба? Для якоїсь лічної, егоїстичної такої, знаєте, превознесеності, или для того, щоб виконувати Його волю. Нам сила потрібна, щоб ми були сильними робітниками на Його ниві. Или опять же, щоб нам казали: дивись, який сильний Олег, там, Діма, Андрій, Саша, Вася, Наташа. Или дивіться, як вони трудяться, яка сила є, щоб виконати Божу волю. Це дуже важливе питання. Що ми шукаємо в цьому світі? Зачасту, знаєте, і навіть, знаєте, я скажу, для чого ми приходимо до Господа і в церкву. Ми приходимо отримати нове життя, ми приходимо отримати спасіння, ми приходимо для того, щоб відкрились ворота в вічне життя, щоб отримати цю надію війти в вічне життя і зустрітися з Господом. Или ми приходимо, щоб що-то в нас якось успокоїло, щоб ушли якісь проблеми. Все-таки, чи ми приходимо заради духовного, заради познання Господа, єднання з Ним, чи заради якихось особистих якихось, щоб Господь рішив проблеми, увеличив зарплату, облегчив труд, якісь убрав проблеми. Чи ми реалізовуємо якісь своє я, своє вот это егоїстичне. І знаєте, якщо глянуть на людину, у кожного у нас, да, ну почти у кожного є дома комп'ютер. Та, в принципі, не надо і комп'ютер, телефон почти як комп'ютер. І ми розуміємо, про що, вроде бы, казалось бы, здоровий ящик, но саме ценне в нього це ця маленька плата. А цей принтер, ой, принтер, процесор, <laughs> принтер, кажу, процесор, він є і в телефоні, є і в ноутбуці, є в комп'ютері. І цей процесор, це і є мозг всього цього, щоб цей комп'ютер виповняв функцію, телефон виповняв функцію. І що ми в цей процесор, яку задачу поставимо, таку він і виконає. Так само і в нас, в людей, Господом заложено цей розум, оцей процесор. І знаєте, процесор — це і є те поле, за яке бореться і Господь, і дьявол. Це те, де зустрічаються думки і від Господа, і від дьявола. Але нам самим треба виставляти той фільтр, щоб більше чуть Божого і менше чуть від дьявола.
Знаєте, казалось бы, а як же ж нам, ми прості люди, як же ж нам можна понять, зрозуміти, отличить? Потому что дьявол тоже красиво преподає, да? Тоже есть такие, ну, скажем так, очень интересные предложения. Но вони не Божі. Як же ж нам отличить, чи це Боже, чи це не Боже? Я вам скажу, принцип простий. Що тобі ці думки дають? Якщо Господь тобі вложив в твій процесор думку, і вона тобі дає мир, це від Бога. Якщо тобі прийшла думка, але вона тебе починає отако бентежить, переворачувати, тобі срочно щось треба зробити, тобі треба кудись бігти, щось треба дійствувати, щось, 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 і тобі ти теряєш покой, ти теряєш Божий мир, то треба дуже проаналізувати. І я скажу більше всього, що це не від Господа. Більше всього, що це не від Господа. Тому що Господь, Він не розрушає. Він творить. Він ісцеляє. Ісцеляє тіла, ісцеляє душі. Тому ми так часто стремимося к матеріальним благам. Я не скажу, що це погано. Ні, це дуже хорошо. Це дуже хорошо, коли християнин, коли віруюча людина, Божа людина забезпечена. Є хліб, є достаток в домі, є дом, є средства передвижения, связи, не знаю, всі от ці земні блага, якщо є, вони, це непогано. Але це не повинно бути основою нашого життя. Основа нашого життя – це Ісус. Це пізнання Його. Це напрямок, міняємося ми в Божу славу, чи очищаємося ми в Божу славу. Да, ми можемо йти за Ісусом і ще не бути прям такими білими, прозрачними, чистими. Ми можемо ще не повністю одітися в одяг святості, да, який дає Господь. Но якщо ми день за днем відбілюємося, якщо ми день за днем приближаємося до цієї святості, якщо ми день за днем приобретаємо його характер, ми на правильному пути. Ми в большинстве случаев приймаємо його думки і противостоїмо тим думкам різними способами. Відсікаючи руки, вириваючи глаза, обрізаючи, не знаю, там різні, кому які більше нравляться методи, фрази, кому як буде доступніше. Тому що, якщо заходить, думка заходить. Вопрос, що далі ми з цим робимо. Чи ми її обрізали, або ми даємо цій думці далі йти. То що все, що происходит, Всяке гріхопадіння, всяке недобре, що часто ми можемо зробити, це вже слідствие того, що ця думка якесь время крутилась в нашій голові. Що процесор работав на... Я вже неоднократно наводив це, що любе преступлення – це заздалегідь сплановане. Може, там не з грандіозними якимись планами, але чоловік в голові своє прикручує. Якщо буде так, то я зроблю так. А ситуація вже сама себе знаходить. Тому треба виставляти фільтр, який буде особистий, який буде відсікати, не пускати оцей вірус. Антивірус треба встановити для дьявольських думок. Щоб вони просто не працювали, не обрабатували, не міняли наш процесор. І щоб земне не сильно нас увлікало. Ми можемо бути багатими. Це навіть краще, ніж бути бідним, я вам точно кажу. Я б хотів би бути багатим. Може, навіть і стремлюсь к этому. Но, знаєте, давайте відкриємо, що про це сказав один із багатших людей за всю історію. Один із мудріших людей за всю історію. Да? Хто це в нас?
Соломон.
Цар Соломон. Я думаю, що, наверное, анализировав в современном мире, є ли такі багаті люди, щоб имели таке багатство, як він? І таку мудрість. Якщо вони є, то це навіть одиниці. Якщо навіть вони є. То він каже, відкриємо давайте Еклезіаста 2. Еклезіаста 2 з першого вірша. Для чого ми всі шукаємо ці земні блага? Для чого ми шукаємо всі ці земні блага? Та по-простому. Для задоволення свого я. Своїх якихось егоїстичних якихось цілей, потребностей. Але чи це робить нас щасливими? Що про це каже Еклезіаст, Соломон? Сказав я собі, ну, спробую спізнати радість, віднайти, що є добро, але й це марнота. Щодо сміху я сказав, безумство. Щодо розваг, яка з них користь. Вином я намагався звеселити тіло та розум, керувався мудрістю, спиняв нерозважливість, доки не побачу, що саме йде шукати, що дало б людині снагу прожити дні її життя під небесами. Я звершив величні справи. Я звів будівлі, насадив виноградники для себе. Я виростив сади і розбив парки, яких тільки дерев не було в тих садах. Я викопав водойми для себе й брав звідти воду, щоб поливати квітучі дерева. Я купив рабів і рабинь, і були раби, що народилися в моєму домі. А ще я мав численну худобу, корів та овець, більше, ніж у будь-у кого, що жив до мене в Єрусалимі. Я нагромадив срібло і золото для себе, зібрав скарби царів та земель. Я оточив себе співаками і співачками, спізнав чоловічу насолоду. Я перевершив усіх, хто жив до мене в Єрусалимі. Справді, мене не зраджувала мудрість, не відмовляв собі ні в чому, хоч би й на що ні кинув оком, тішив серце всім, чого бажав. Душа моя з усього того, що я робив, таку винагороду мав за працю. Амінь.
Амінь.
Він насадив все. Написано, були не будинок, а були дома. Він добився всього. Получив від цього насолоду. Він виходив прогулюватися в парк, в рощу, там, не знаю, в ліс. Він не садив одне-два дерева, у нього було це. Він не наушники одівав і слухав там музику, а йому оркестри співали. Написано, що він навіть підвеселював себе вином. Він добився всього. Пізнав всяку чоловічу насолоду. Зробив все, він був найбагатший. Каже, все, куди я не глянув, все мене радувало. Все мене радувало, добився всього. Але читаємо далі. В 11 вірші. Тоді озирнувся на діла рук своїх, на все, заради чого працював я, і зрозумів, що все те було марним. Немов шукав я вітра в полі, і нічого не здобудеш путнього під сонцем. Все це марнота. Це наймудріший чоловік в світі. Він каже, все це марнота. Це все для нашого я. Воно все радує. Це непогано. Але вопрос, куди ми двигаємося далі? Куди ми двигаємося далі? Він каже, це все марнота, це як доганять вітра в полі.
Гонитва за вітром в других перекладах, бо я зараз сучасний переклад читаю. І знаєте, а ми так за цим гонимося. Ми так хочемо цього досягнути. Ми так хочемо в цьому усовершенствуватися. І знаєте, це навіть в більшості випадків ціль номер один. Не Царство Боже, а будь успішним на землі. Ну, по правді, да? Там, давайте ж без обману, ми ж в церкві, ми перед Господом. Більше хочеться нам зачасту, я не кажу. Звісно, коли Дух Святий касається, обличає, то ми розуміємо, що треба шукати Царство Божого. А все остальне додасться. Но, знаєте, є люди, які щасливі при любих обставинах.
Амінь.
Ви знали? Чи ні?
Блаженні.
Да.
Блаженство верует.
Є люди, які щасливі при всяких обставинах. На них не впливає ніщо. Ні рост долара, ні падіння долара, ні затримка зарплати, ні відсутствие зарплати, ні бідний він чи багатий. Кричали на нього, чи били його. Да? Він завжди умиротворений. Хто ж це? Про них теж каже Соломон. Давайте відкриємо четвертий.
Дурень, наверное. Це не дурний.
Четвертий з першого вірша. Четверте Соломона, Еклезіаста з першого вірша. І знову озирнувся я й побачив, скільки гноблення під сонцем. Я бачив гноблених і в сльозах, і нікому втішати їх, бо ті ж гнобили і владу мають, і не знайшовся кому втішити неборак. І вирішив я, що зараз легше тим, хто помер, ніж живим. Але ще краще, ніж живим і мертвим вмерли при народілі. Хто ще не бачив зла, яке існує в світі цім. Да?
Той, хто помер при народженні, чи що? Не так це?
Еклезіаст сказав, що те зло, яке существує в цьому світі, люди від цього страждають. Що краще тим, хто вже помер, тому що його це не касається зло. А ще, каже, краще тим, хто й не народилися. Що не бачили цього зла, яке відбувається в світі. То, знаєте, колись мені попалась така притча, коли один молодий Юнак, закінчив семінарію. Він був вже такий, по його мнению, сверхдуховний. Ну і прийшов за напутствием до монаха. А той каже, піди на кладбище. Там сьогодні будуть похорони, злослов того, кого будуть хоронити. І той пішов, приходить, привезли круті бандита на цих хамерах, на Геленвагенах і несуть. Ну, монах сказав злословить, і він починає злословити. Понятно, що його побили, підбили глаз, набили синяка. Він каже, на другий день іди вихваляй, спрославляй того, хто хоронять. А там хоронять якогось п'яницю, якого везуть на тачки. І це, і він, ти такий молодець, ти Божа людина, славив. Ну, ті ж опять його набили. Ну, вопрос не в тому, це, знаєте, це не те, щоб там повеселити і прикрасити цю. Але те, коли він прийшов до монаха, той каже, ну що, ти того, каже, поносив, упрікав, кричав, що він, сердився? Каже, та ні, лежав, ну, в гробу лежав. Він мертвий. Йому все одно, що ти там кажеш. Каже, на другий день ти хвалив його. Він радувався, серце його радувалося. Каже, яке радувався? Ну він мертвий. Тому люди мертві. Вони, їм все одно. Що відбувається? Що проїсходить? Накричав ти чи набив його? Йому без разниці війна чи мир. Він не боїться ні Путіна, ні мобілізації. Йому без разниці, хто що робить. Але, знаєте, що я не призиваю нам зараз померти. Не надо. Не надо, ми не біле братство, знаєш, як там вони хотіли спалити. Це від дьявола. Не надо своє тіло, тому що тіло це храм, увечі своєму тілу не надо. Але давайте відкриємо про якесь лікарство, яке може нас в цій ситуації спасти. Пише Ісус, Біблія пише, говорить Ісус. Відкриємо Луки, 9 вірш, 9 глава, 23 вірш. І далі він мовив до всіх своїх учнів: як хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе свій щоденний хрест і рушити за мною. Ще раз читаю. І далі він промовив до всіх своїх учнів: якщо хтось бажає йти за мною, мусить зректися себе, узяти на себе свій щоденний хрест і рушити за мною. Він не сказав, якщо ти пастор і бажаєш іти, якщо ти служитель бажаєш іти, якщо ти левіт бажаєш. Він каже, до всіх, якщо ти бажаєш іти за мною, потрібно зректися себе.
Зріктися себе. Що означає зріктися себе? А це й означає убить не своє тіло, а вбить своє я. Оте я горделиве, оте, яке нам зачасту не дає прорватися, яке не дає змиритися, яке не дає можливості двигатися. Оце і єсть будь мертвим. Взяти свій хрест щоденний і йти. Ми, знаєте, я так часто чую від братів, ну, наверное, і від сестер, хоча чаще від братів. Ой, мені так важко, це мій хрест. Це мій хрест. Я вже так буду доживати, помирати во гріху. Кажу, ні, твій хрест – це взяти відповідальність за своє життя. Твій щоденний хрест. Стать на противостояние злу внутрі себе. Ми так часто запускаємо зло, ми так часто відкриваємо свій процесор для того, щоб туди заходило зло і давало це мишлення. Ми готові вбивати своє тіло. Готові вбивати своє тіло. Просто, без осознання, алкоголем, наркотиком, блудом, гріхом, страхом, всяким його проявленням. Но ми не готові взяти відповідальність за своє життя. Ми не готові відректися від того свого «я», яке везде лізе. Його так трудно здержувати. Є скриті проявлення. Всі конфлікти происходять на землі, всі війни происходять на землі, всі негаразди происходять на землі із-за свого «я», із-за гордості. Це основа гріха. Нам так страшно стає брати цей хрест щоденний. Ой-ой-ой-ой-ой. Лучше я буду плыть по течению. Но ми так хочемо войти в Царство Небесне. Другого путі немає. Ісус каже, хто хоче йти за мене, за мною, відрічись. Відрічись від себе. Наступи на горло своїй гордості. Нехай твоє я помре. Не тіло вбить, не повішаться, не спалить себе, не нирнуть там чи ще щось, якісь гадості зробить. Це Біблія пише, що це гріх. Тому що це храм для душі. Але стать сильнішим. І далі в других містописаннях пише, що це бремя легке. Так воно сразу кажеться страшно, але це дає легкість. Це дає можливість совладати собою.
Ніякі, якщо ти мертвий, тобі кажуть, ти дурак, ти, ну, дурак, ну а що робити? І пішов далі, да? Тому що як мертвому тобі все одно. Це той процес водного хрещення, який є в церквях. Ми так про це забуваємо, ми так помнимо, що ми винирюємо з води новим творінням, в новому образі, святим. Но ми забуваємо про те, що ми занурюємо себе старого. Що нам треба там відріктися, в воді відріктися від себе. Це осознаний повинен бути акт водного хрещення. Для чого ми робимо це вже все в зрілому возрасті? Не тоді, коли ми дітей хрестимо, кумов'я приходять, випиваємо два бутилька самогона, з'їдаємо трьох качок там, чи пів свині. Це не те. Це те, коли людина приходить до Господа. Хто хоче йти, відрічись. А все остальне марнота. Якщо ти шукаєш Царство Небесне, це не означає, що ти повинен стати, як ото в світі є така поговорка, присказка, що як церковна миш. Ні. Ми повинні виглядати хорошо, ми повинні бути успішними, ми повинні процвітати, тому що з нами Господь.
Амінь.
З нами Господь. Но нам оця гординя не дає прорватися. Нам ця гординя не дає пройти далі. Нам це не дає. Тому що ми не можемо відректися від свого «я». Зачасту це дуже важко. Наступити, стати на противостояння своїм якимось гріховним бажанням. Є завуалірування, я такий смиренний. Я смиренний. Я во всьому смиряюся. І ти вже сидиш на колінчиках у дьявола, він тебе пригласив, ти в мене такий мальчик хороший, чи дівчинка моя смиренна, а внутрі кипить этот котел. Да? У нас так часто буває, що ми смиряємося, я тобі нічого не кажу, а тут аж вена пульсирує, да, от цього смирення на шиї розривається. Я мовчу, бо я не кажу. Я тебе вже простила чи простив. Отаке часто в нас буває смирення. І пише самий мудрий чоловік. Не залякать, що краще б не народилися або краще мертвим. Він каже, просто те зло, яке твориться, що мертвим краще. І Ісус каже, якщо ви хочете, умертвіть своє я, відречіться і живіть далі. Господь создав нас не для того, щоб ми погибли. Він создав нас для того, щоб ми мали вічне життя. Щоб ми мали життя в достатку, в благополуччі, в щасті і в радості.
Амінь. Амінь. Амінь.
І тому проста інструкція. Відречись від себе.
Це не означає, що вийти з себе, а наоборот, як блудному сину вернуться домой. Признать своє пораження, що то я тільки блуде, а в батька свято, праздник, весілля, мир, спокій, достаток. Прості принципи. Шукайте Царства Небесного, а все остальне додасться. Відновлюйтесь в розумі. Відрікайтесь від себе. Беріть свій хрест. Це те життя, яке дав Христос. І несіть. Майте відповідальність за нього, а не розтрачуючи його марно. Давайте будемо молитися.